Христова церква, ось тобі вже й 20. Ще прожила не так багато літ, та дітки всі твої Ісуса славлять. Багато пережито змін. Та ти росла і Богові служила, і дітки підростали у тобі, працівників ти у собі зростила, виховувала і служителів. У добрі часи ти послужила, до Бога душі ще приходили нові, Господь благословляв тебе у силі, і ти зростала, церкво, рік у рік. Ти підіймаєш тих, хто вже загинув, кого відкинув світ, жили в гріхах, несеш за них молитви на колінах, та праця цінна є на небесах. Спасати душі, як спасав Спаситель, допомагати їм до Господа прийти. Хто служить цим, той Господа служитель, і того нужди Бог буде нести. Провідує хто хворих у лікарні, Господь говорить, що відвідав той мене. Господня церква, ти завжди у праці, тебе і нагорода не мине. Чудовим співом Господа ти славиш, ще дітки підростають у тобі, живеш ти зараз у часі останні, ось за тобою вже іде жених. І зараз ти живеш в часі воєнні, в проломі все за душі ти стоїш, молитвами борониш свою землю, приймати нові душі ти спішиш. А час іде, а час уже останній, і за печаттю вже здіймається печать, чекають вже Ісуса християни, іде за церквою, щоби її забрати. Та душ спасати так хоче ще немало, тому ті грози, біди навкруги все будять церкву, щоби не дрімала, а щоб приносила для Господа плоди. Невіста Господа, до зустрічі готуйся, одежу ти свою перевіряй, лиш у любові хай служіння буде, Спасителя готуйся зустрічать. Амінь.